Друзі, перепрошую, ну падає інтернет, тому час від часу перезавантажую модем. Падає інтернет, да, і перезавантажую модем. От тут бачимо Олександра Бригинця.
І, і місто стане, і, і нічого зробити не можна буде.
Саня, ти мені
Добрий день.
Привіт.
ти мені поясни ситуацію. Як взагалі, чого тут на даній ситуації можна прагнути, щоб зняти Януковича, щоб потрапити до Євросоюзу?
Да, да.
Чому?
Ні, перша задача номер один – це е, відставка Януковича. Для цього є достатньо підстав, щоб його...
Юридичні які? Як це робиться механіка?
Він злочинець.
Ні, як це робиться механіка? Як це робиться? Я вас прошу, будь ласка, це приватна розмова.
Ну, він, ну, це село, це село, це відстав, це, ну, це відставка під тиском.
А що ви мене просите?
Ну, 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 ну хочеться поговорити, ну, щоб, знаєте, без...
Добре, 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 добре.
Ну, будь ласка, я також преса, я також журналіст, такий самий, як і ви.
Говоріть. Говоріть.
Що ви представляєте, будь ласка?
Ну говоріть, ну я ж, ну все, ви попросили, я йду. Ну що, які питання? Люди хочуть порозмовляти з депутатом. Ну, є якась інформація, що їдуть танки. Ну, люди, справа в тому, що вони сюди фізично не доїдуть, тому що дороги вже перекриті і стоять. Просто живі, живі пробки стоять. Тому, тому якісь танки, ну це, вони просто не доїдуть. Тому не можете не хвилюватися. Ну і танки, ну просто треба ще знайти людину, яка буде застосовувати проти співвітчизників е, своїх, е, ну, якусь, е, ну, танки. Ну це маразм, маячня. Ніяких танків, це може запускається навмисно, щоб злякати людей, але я так розумію, що люди ще більше мотивуються, щоб прийти сюди.
Та камрада, да.
Ще одне прохання. Я знаю, що серед нас є багато любителів різноманітних екстремальних акцій. Хлопці, я розумію ваш порив. Я сам його частково поділяю, але ще не час. Тому, будь ласка, я звертаюся до всіх. Не закривайте свої обличчя і не провокуйте нікого. Ні правоохоронців, поки що ще їх так можемо називати. Вони всі з них
Ні, вони не правоохоронці давно вже.
Не провокуйте ні правоохоронців, не провокуйте людей, які виставляють себе нашими противниками.
Вони силовики.
Я сподіваюся, що насправді вони такими не є, просто вони ще розгублені і несвідомі.
Перепрошую. Перепрошую.
А ми їх переконаємо, в якому руслі правильно діяти.
Перепрошую.
Отож, будь ласка, поки вас не труять сльозоточивим газом, чи як він правильно називається, сльозогінним газом, не закривайте свої обличчя, тому що закрите обличчя – це привід для провокації. Чесним людям нема чого соромитися своїх дій, своїх вчинків.
Що ще хотів сказати, не пам'ятаю. Якщо щось згадаю, повернуся до вас, сподіваюся, що мене до мікрофону допустять.
Ну, щодо закриття масок, ну, я вважаю, що мають бути якісь підрозділи, які постійно, <laughs> яких ніхто не має бачити в обличчя. Ну, тому що добро має бути зубатим.
В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, я закликаю завтра всіх об одинадцятій годині почати збиратися, щоб о дванадцятій
Ой, перепрошую. Ну, от, власне, машини, які їдуть тут дуже повільно. Там пробка, тут є постійно. Але, ну, складно, складно.
А потім всі зберемося. Тут хлопці показують тут. Я сподіваюся, що завтра
Друзі, ну, також до вас прохання поширити інформацію. Я буду, ну, тепер буду намагатися вести постійну трансляцію. О, ну, до того моменту, поки не розрядяться всі акумулятори. Може, знайдуться добрі люди, які піднесуть е, портативні якісь акумулятори.
Наше завдання.
Добрий день. Добрий, доб, добрий день.
Європейської столиці вийшли
А є десь наші? Де наші?
Ну там Олег з лівого боку.
Хто? Тягнибок?
всьому світові, хто є владою у цій країні. Через це сьогодні ми звертаємося до них. Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Бачите, люди їдуть, сигналять прапорами України і Євросоюзу. Ну, люди вже зрозуміли, що тільки усунення зека може призвести до змін в цій країні. Так, зараз там прийшов Олег Тягнибок, наскільки мені відомо. Можливо, і інші лідери опозиції.
Харкова, яка була цієї ночі під час цієї бійки.
А, там будеш, да?
Бачимо, так, бачимо свободівців. Бачимо свободівців. Віце-спікер Верховної Ради.
Так, все окей,
Слава Україні! Слава Україні!
О, а ми думали, що ти спиш.
Як я сплю? Я просто вже...
Все, йди знімай, знімай, лідери, лідери виступають.
Я все взяв, щоб не вертатись. Я все взяв, щоб не вертатись додому просто.
Молодець, лідери виступають.
Добре, а де? Як пройти?
Да, давай. Давай, давай.
Телебачення України.
Акції протесту об'єднали громадськість, об'єднали політиків.
Ой, перепрошую.
Ми тут разом! Разом! Сила! Разом!
Держи, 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 да держи свой этот.
Та
Я надаю слово Олегу Тягнибоку, Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
є тут Яценюк, Тягнибок, є Кличко. І Кличко є.
Слава Україні! Народ, щойно троє ми були на зустрічі з послами європейських держав, а також там був присутній посол Сполучених Штатів Америки, посол Канади. Все це відбувалося в представництві Європейського Союзу. І цю зустріч організовував посол Ян Томбінський. Всі вони, звісно, що стурбовані тою ситуацією, яка сталася вночі. Нам вже повідомили, що Сполучені Штати Америки вже відповідним чином прореагували на ці події. А ви розумієте, що наша перемога – це не тільки наша спільна участь і дух народу, хоча це є найважніше, але має бути дуже багато супутніх допоміжних факторів. І реакція світ- світової спільноти – це є один з найважніших моментів, який може посилити нашу з вами енергію. Отже, посол, посол Польщі нас так само проінформував, що уряд Польщі вже викликав посла України для роз'яснення ситуації, що зараз відбувається в Україні. Аналогічну заяву ми почули від посла Німеччини, від е, посла Італії, від посла Великобританії. До речі, посол Великобританії нас також запевнив, що він мав сьогодні розмову з своїм урядом і, відповідно, Британія дасть дуже жорстку заяву стосовно тих подій, які зараз відбуваються в Україні. Отже, товариство, уся відповідальність за те, що відбулося сьогодні вночі, лежить на Януковичу, а також всіх його прихвостнях, особливо прихвостнях в погонах, які виконували цей наказ. Тому, товариство, сьогодні був створений штаб національного спротиву. Ну, умовно кажучи, скорочено «Шанс».
У всіх регіонах має бути протягом буквально наступної доби створений відповідний штаб, який будуть входити політичні партії, громадські організації і все свідоме українство, їхні представники. Тому що наша перемога, коли ми будемо разом всі. Я дуже вас прошу, зараз ні в якому випадку ми не маємо права ділитися там на студентів, лікарів, на вчителів і політиків. Ми українська громада, ми всі разом, кожен має свою функцію. Хтось буде займатися охороною, хтось буде відсікати провокаторів, хтось буде клеїти листівки, хтось буде виступати, мітингувати, а хтось буде забезпечувати наш з вами спокій. Ми мусимо з вами зараз об'єднати усе суспільство і добитися того, щоб наш спротив сьогоднішній однозначно був переможним. Для того по всій Україні є усі передумови. Отже, товариство, наші дії найближчим часом. Зараз організаційний комітет буде формувати відповідні структури зверху донизу і готувати страйковий комітет, який має бути створений осередки страйковий комітет усюди, в будинках, в кварталах, на підприємствах, в організаціях, на, в університетах, в інститутах. Ми з вами маємо готувати ґрунт до загальнонаціонального страйку в Україні. Це буде наш тиск на владу. І ми знаємо, які є наші вимоги. Це є чіткі вимоги. Ця влада має йти геть. Вона просто так не піде. Значить, піде через тиск вулиці. Найважніше, ми маємо зараз бути як один організований сильний кулак. Ніякої анархії має бути серед наших лав. Чітка дисципліна. Ми маємо розуміти, що будь-які кроки вліво, вправо просто-напросто можуть знищити наш з вами зараз революційний рух. Тому що в Україні настала що? Революція!
Революція! Революція!
Товариство! Ми маємо скористатися тим шансом, повалити цю владу. І тоді в Україні, коли буде сформоване нормальне, реально, правдиве, європейське, цивілізоване громадянське суспільство, яке вже не то що дозріло, а стало на декілька голів вище від тої бандитської влади, от тоді й буде інша ситуація в нашій державі.
Товариство, я хочу, щоб ми розуміли, сьогодні в руках це не просто наша доля, це доля завтрашніх наших дітей. Ми маємо зараз зрозуміти, кожен має витягнути з хати родичів, знайомих, друзів, однокурсників, тих, які є поруч з вами, сусідів. Вони всі зараз мають бути на вулиці. Вулиця, тиск на владу і наша перемога! Слава Україні!
Героям слава!
Ты, наверное, может, микрофончик держи, чтоб, ну,
Банду геть!
Підтримуємо Тягнибока! Справді, ви повинні звідси звернутися до всіх українців! Геть з диванів! Геть з Фейсбука! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Чули, люди, геть з диванів, геть з Фейсбука. Дивляться мене тільки ті, хто просто фізично не може прийти. Або має певну іншу роботу, зокрема інформаційну роботу, інформаційну війну.
Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Так, ну, йолки-палки. Вас теж засвітив, так?
Людині, яка асоціюється справді з міцним кулаком! Віталій Кличко!
Слава Україні! Що зараз відбувається в нашій країні? Ви всі бачите, чому це відбувається? Ми розуміємо, що Янукович на сьогоднішній день не має підтримки. Йому ніхто не вірить. У нього нема друзів ні в Росії, ні за кордоном, ні в, ні, ні, ні в Западній Європі. Он залишився один. І зараз він робить все для того, щоб залякати людей. Він робить все. Для чого? Використовувати спецназ проти дітей, проти студентів. Що, загроза? Ні. Він хоче залякати, залякати людей і щоб залишитись при владі. Це, це не пройде. Я впевнений в тому, що від нас, від українців, залежить, чи проковтнемо ми зараз те, що відбулось, і будемо завжди ковтати такі речі. Будемо чи ні? Тому кожен з вас повинен об'єднатись. Нам потрібно об'єднатись для того, щоб нанести удар. Нам потрібно об'єднатись один з одним. Один я не зможу нічого зробити. Ні Олег, ні Арсеній, ні одним ми не зможемо зробити без підтримки людей. Ми повинні об'єднатися всі разом. Якщо...
А зека в нокаут. Дуже слушне гасло. Зека в нокаут! Зека в нокаут!
Звертайтесь до ваших, звертайтесь до ваших друзів. Во всіх місцях, місцях, маленьких селищах, в великих містах ми всі повинні вийти і показати, що ми по цим правилам жити не будемо.
Туман розійшовся.
Ми не дамо нас бити, ми не дамо нас принижувати, ми будемо відстоювати наші права. І ми хочемо стати європейською країною, але це залежить від нас. І я впевнений, що тільки коли ми всі разом вийдемо, коли ми покажемо нашу волю, ми зможемо звести тих людей, які не працюють, не працюють на країну, вони не працюють на державу, вони працюють на власну кишеню, вони хочуть залякати людей, і я впевнений, що у нас є чіткий план, як ми можемо і повинні змінити цю владу. Ми повинні завтра всі, всі, всі зібратись біля Шевченка. Ми зробимо ходу, і нас повинно зібратись не, не тисяча, і не дві, і не десять, набагато більш. Звертайтесь до своїх друзів. Нам потрібно зараз показати, що ми, українці, не хочемо жити по тим законам, які нам пропонують. Кийками та дубинками, під дубинками ми жити не будемо. По тискам ми не будемо. Ми, українці, вільна нація, і ми це доведемо. Доведемо до цього, до цієї, до цієї влади, яка піде. І ми зробимо все, щоб цей міністр відповідав за свої дії, щоб не було цього ні прем'єр-міністра, ні цього президента, якщо він не може захистити людей, якщо він лякає людей. Ми зробимо це, об'єднаємося в один удар і нанесемо удар. Переможний! Слава Україні!
Шановні друзі, нагадую, шановні друзі, нагадую, зараз наше завдання.
Скандують Яника на йолку. Очевидно, натякаючи на криваву йолку, яку сьогодні влаштували.
Шановні друзі, нашим завданням є зробити так, щоб завтра на вулиці Києва вийшло мільйони людей.
Сьогодні вночі, яку влаштували Беркути.
Через це сьогодні ми звертаємося до киян. Приєднуйтесь до нас!
Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Зараз надаю слово Юрію Луценку!
Шановні друзі, сьогодні зранку ми прокинулися в іншій країні. Йолка на крові стала символом того, що влада перестала виконувати Конституцію остаточно. А це значить, що ми також можемо діяти не тільки по закону. Ми маємо вулицею примусити владу піти геть. Для цього, для цього є зрозумілий, доступний, мирний шлях. Він називається страйк. Завтра ми маємо зібрати весь Київ от такій же кількості у всьому центрі української столиці. А з понеділка Київ має бути заблокований. Це страйк знесе владу бандитів. На сьогоднішній день усі інші гасла мають бути зняті. Янукович має піти.
Я на...
Янукович має піти. Товариство! Товариство! На сьогоднішній день єдиний спосіб відправити його геть є солідарна позиція Києва і всіх інших українських міст. Ми маємо з понеділка заблокувати Київ так, як зараз заблокована ця Михайлівська площа. Ми, я звертаюся зараз, я звертаюся зараз до автомобілістів. Заблокуйте в понеділок центр української столиці. Я, звер... я звертаюся до українських студентів. Студенти, наших б'ють! Наших друзів-студентів сьогодні били руками, ногами і палицями. Понеділок півмільйона, підкреслюю, всі.